Якщо ми говоримо про новоутворення, а всі невуси, тобто родимки, є новоутвореннями, дуже важливо звертатися до лікаря та попередньо робити дерматоскопію – інструментальне дослідження для виявлення саме структури та глибини даного новоутворення, щоб ми зрозуміли, це доброякісне або злоякісне новоутворення, та якою методикою потрібно видаляти та взагалі видаляти чи ні. Не рекомендовано видаляти самостійно, тому що ми не знаємо, що саме ви видаляєте в домашніх умовах будь-якими методиками, саме домашніми. Також не рекомендовано видаляти так звані папіломи, які можуть бути зовсім не папіломами, в косметологічному кабінеті. Дуже важливо попередньо робити діагностику та дерматоскопію і лише потім приймати рішення, як видаляти з гістологічним дослідженням чи ні, та взагалі видаляти чи ні. І потрібно інше лікування у інших лікарів паралельно.